Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Сделав хорошо — осуджений, сделав плохо — осуджений, сделав дуже-дуже плохо — осуджений. Поняв? Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць є люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефоном працюючи в українському там проєкті в Тіктоці.
Що ти отримуєш за допомогу військовим?
Хейт отримую. Братан, хейт. От ти допомагаєш, і ти получаєш і багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. От дивись, я передав сорок шість машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на З С У, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав, станції, генератори, там ці зарядні станції, багато одягу, а, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, поняв? Там їхало просто машинами це все. Звіти показував, показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць є люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефоном працюючи в українському там проєкті в Тіктоці. І от можливість зайти заробляти, поняв, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, поняв, щось толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським а, мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, разоблачення. Чорний піар. Дуже так само, як в дев'яностих все було. Абсолютно так само.